Друзі, всім привіт! Та перед початком відео я хочу вам нагадати, що в мене є свій телеграм-канал. Посилання буде в описі під цим відео, та також це посилання є в шапці профілю. Ну що ж, і почнемо. І сталася обнова. Як я вам і розповідав, все так, як і є. Добавили Upgrade Mech Cameraman та добавили Upgrade Camera Spider. Ну що ж, друзі, а сьогодні ми будемо саме оглядати Upgrade Mech Cameraman. І, як ви бачите, змінили мапу. Це мапа Toilet City, але вже інший варіант. І вона мені дуже подобається. Ви просто подивіться на ці деталі, подивіться на підлогу. Боже, це так гарно. Мені здається, що це найгарніша мапа. Ці будівлі, це все просто супер. Та і ще, як ви бачите, мех. Мех мені з перших левелів якось не дуже сподобався з виду. Механіка в нього так, гарна. Тобто перший левел він також так слабуватий більш, але потім він стає дуже сильним. В нього з'являються лазери, які просто зносять за одну секунду, я не знаю просто скільки. Він настільки сильний стає потім. В нього з'являється потім ще серп, яким він досить круто, він так махає ним. І ця механіка мені досить подобається. Дуже з рукою ще прикольно вони зробили, що він якось так швидко б'є і ще захватує як рукою. І якось все ж таки це ось так от він виглядає. Та в ньому я бачу, обновили скін з камерамена. Він став більш якимось гарнішим, більш худішим. <laughs> І якось розкраска в нього стала більш красивіша. Ось просто подивіться, як він мініганів зносить. Ось бачите? І це тільки зараз третій левел. Ви уявляєте, що буде зараз на четвертому левелі? Я намагався пройти все-все цю мапу лише одним мехом, але доскіпався я. Да, доскіпався, що мені прийшлося ставити одного хайпера і швидко його качати, тому що якщо б не хайпер, я б просто не встиг. А ще, як ви бачите, трішечки ці лазери, ну зовсім трішечки забаговані. Як ви бачите, є два лазера. Але, як ви бачите, самий лазер на руках в нього, на плечах, один світиться правильно, а на другої плечі нема його, а вже на іншому левелі з'являється. Але все ж таки він б'є двома лазерами. Хоча цей баг і є багом, але цей баг мені сподобався, тому що це більше урона він наносить, тому що він б'є двома. Все, з'явився в нього серп. Просто подивіться.
Як гарно. Дивіться, як він зараз буде ним бити. Прикольно ж? Мені подобається ось ця рука. Дивіться, в нього як якийсь, я не знаю, там меч терчить чи що, не знаю точно. І він неї також швидко б'є. Получається, він б'є і цим аля мечом, і він б'є ще серпом, і б'є лазерами. Коротше, просто мені цей міфік подобається. Він крутий, так, зараз в нього його мають не прям багато і не прям мало. Тобто його зараз мають 59 тисяч. Трішечки перегнавши шефа, але все ж таки, як для нового міфіка, якого можна вибити, це досить так, це досить ще маловато. Але я думаю, іще недільку він вже нагониться і що його вже будуть мати, до прикладу, як Годліка 500 тисяч. Тому це все ж таки займає часу, щоб його набрали багато людей. А тепер давайте зайдемо в маркетплейс. Є на нього також ціни різні. Вчора були ціни такі, що капець, він стоїть по 5 тисяч, а зараз вже можна і знайти по 1500. Є такі люди, так, які зараз ще підіймають трішки, ставлять від 3 до 2, тобто таке, як на мене, завишена трішки ціна. Та і ще ми тут побачимо двох нових скібідістів. Це такий великий чувак, я точно вам не скажу, як він називається, та також буде з серпом, такий щитом. В нього є одна така прикольна способка. Дивіться, коли він йде, він ще й закривається щитом іноді, і йому не наноситься урон. А ще він іде, і біля нього з'являється шарик просто. Оце як ми спавнимося, і біля нас оцей круглий шарик, так само і біля нього. І йому він стоїть на місці, і його б'ють, а йому просто все одно. І він досить, я вам хочу сказати, сильний. А ще в Summon Unit з'явилася нова штука. Там з'явилися дві лінії юнітів. Є Mythic Crate, получається, який зараз стоїть, щоб одного відкрити, 1200 коїнів. А щоб ви розуміли, щоб відкрити 10 цих кейсів, міфіків, типу, до прикладу, то він стоїть 10 тисяч. Це просто капець, як дорого. Але мені подобається, що все ж таки вони залишили в звичайному з 100 коїнів та з 900 коїнів. І це досить добре. Але саме Summon Unity. О, ось дивіться, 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 як бачите? Йде. І зараз дивіться, він шарик з'явився такий біля нього.
Ось до, бачите? Його ніхто прибити не може. Він закривається цим щитом. І він в нього, я ще помітив, я граю в Toilet Tower Defense скільки років. <laughs> Добре, я рік граю майже в них. І щоб ви розуміли, я зараз тільки розумію, що в них ракети, ось якими вони пуляються всіх, то вони оновлюються. Я думав, що вони просто вистрілили всі ці свої ракети і все. Ні, так не працює. Тому, друзі, ось такий міфік. Мені він сподобався, анімації і все-все-все прикольно. І якщо вам було корисна ця інформація, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та ще, напевно, я візьму на огляд на слідуюче відео камера Upgrade Spider і подивимось, наскільки вона буде крутіша. Тому до зустрічі, друзі, в слідуючому відео.